Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і це нове відео на моєму YouTube каналі. Воно буде незвичайним, тому що ви вже можете побачити, що у нас відео з вебкою. У нас трошки змінився фон, я його ще трохи підкоректую, щоб краще було видно комп'ютер, якось щоб було красиво, туди-сюди. Тепер у нас на фоні буде комп'ютер, частіше будуть відео з вебкою, стріми на твічі також будуть з вебкою, тому сьогодні у нас незвичайне відео, також і тема відео незвичайна. Зараз ви все дізнаєтесь, все зрозумієте. Давайте починати. Дивіться, ми вже перемістилися на цей сайт. Пов'язане це буде з cs2. Тобто ми будемо дивитися фрагмент відео, і по цьому відео ми повинні будемо вгадати, що це за ранг в цього чувачка. Я думаю, досить, кстати, цікава ідея, тому давайте починати. Надіюсь, вам сподобається. Якщо так, то, звісно ж, лайк, підписка, і я буду вам дуже вдячний. Погнали. Так, ну тут дивіться, тут вже є скінчики, перчатки. Це може щось означати. Це може щось означати. Ножик і ножик, якщо я не помиляюсь, є. А, ні, ножика нема, добре. Але, знаєте, не завжди скіни це показник, я так вважаю. Я думаю, це, кстати, низький ранг. Можливо, і ні. Угу. Ну, кіл ніби як кіл. Поки що не зрозуміло, мої ставки такі, що я, наприклад, подивлюся 10 фрагментів, вгадаю 0. Ну, чомусь в мене такі ставки. А наскільки це відео? На хвилину. Ну добре, давайте вже додивимося. Я не знаю. Типу, звичайна. Ну, блін, дивіться. Можливо, це справді хороший ранг, але я вважаю, що це, ну, 5000-9999. Це нижче 5000, добре. Хорошо, хорошо. Найбільше людей відповіло 37%, що це 15 тисяч-19 тисяч. Ну, я так точно не вважаю. Ну добре, плюс 50 балів у нас є. Давайте далі. Так, другий фрагмент, давайте дивитися.
Угу. Ну, поки що kill як kill. Кудись він нашиває, хоча. Ну, не знаю, не знаю. Убив. Ну, я думаю, тут на везучість. Стоп, я тільки що пропустив цей момент. Потужно, потужно, потужно. Ну, блін, я не знаю, чесно, тут досить складно. Ух ти. Та ну непогано він і грає. Щось, правда, смочок якийсь такий. Опа. Знаєте, що я думаю? Я думаю, що це непогано. Я думаю, що це хороший ранг, наприклад, 15 тисяч 19 тисяч. Ні, ми опять получаємо 50 балів, і це 10 тисяч 14 тисяч 999. Ну добре, це дуже складно вгадувати, я не знаю, як на мене. Ну добре, в нас вже є 100 балів, але. Добре, давайте переходити до третього фрагмента. Тут уже в нього прям так все плавно. Так красиво настроєна графіка. Ну, поки що все звичайно. Ножик есть, скінчики есть. Це поляк. Це поляк.
What the fuck?
Я думаю, що це. Ну, давайте вже ще раз тикнемо так. Я по мікрофону вдарив, вибачаюсь. Але ми ні жодного разу не вгадали. У нас, звісно, ми, типу, вгадуємо, на один проміжуточок ми помиляємось і завжди получаємо 50 балів, але це не годиться, але це не годиться. Ну, добре, ми <laughs> правильно відгадали 0 разів. Давайте далі. Так, ну що ж, давайте ще раз, тому що я хочу хоч раз щось відгадати. Давайте, погнали. Ой-ой-ой-ой-ой. А що це за движення такі в хлопчика? 1 в 5 він залишився, але по руху можна понять, що це Сільвер так Сільвер.
Ну так, ну це Сільвер 100%, я не знаю, ну мільйон відсотків, що це Сільвер нижче 5000, це точно, я навіть. Ну, мені цікаво, 1 в 5 він залишився. <laughs> Не запригнув. Ні, ну знаєте, він типу добре грає, але видно, що це Сільвер прям. Типу, даже по його противникам понятно, що вони теж так собі грають. Типу, це зразу було понятно по його руху, як він отак перевівся якось. Не знаю. Може, я, звісно, як завжди помиляюсь. Знаєте що? Як я й говорив, я думаю, що це нижче 5000. Нарешті я хоч щось вгадав, але тут було, типу, звісно, понятно, що це нижче 5000, тому що по руху, по стрільбі, ну, кстати, стрільба була непогана. Давайте ще дивитися. Тут щось підлагує. Чи це так і повинно бути, я не знаю. Ух ти! Ух, так це читер у нас. Так це просто читер і все? <laughs> Або це просто на удачу. Давайте я тикну, що це отак. Надо, напевно, було спочатку подумати, щоб щось нажимати, але добре. Третій фрагмент. Угу.
Nice one.
So easy, bro. I killed the cheater.
Ну.
Dalawa na nun sa ano, site na ng B.
Флешка, яка засліпила, кстати, його.
Okay, bro. I see.
Найс.
Nice. Nice.
Що я думаю? Я думаю, що це. Ну, я не знаю, як тут. Це дуже складно відгадувати тут ранги, тому що, типу, ніби він грає добре, а потім по рангу це не дуже сильний ранг. Хай це буде 15 тисяч 19 тисяч. Тепер питання. Як це відгадувати? Я один раз вгадав і вообще всі далі мимо, тому що тут реально якось незрозуміло. Він грає добре, а це нижче 5000. Надо ще, надо ще. Ну що ж, давайте далі, в принципі. Хочу ще повгадувати, але поки щось не виходить. Кліп з мухою. Він один кіл пропустив. Один кіл він вже зробив, он прострелом в голову. Ну, щось це він не записав. Ну добре. Щось він трошки запригнути не може.
Пропустив двох типів. Ну, звичайний кіл, в принципі. Тут теж не попадає. Я думаю, це не сильні ранги, навіть це видно по його противникам. Навіть це видно по його противникам. Ну да. Дивіться, в мене такі ставки. В мене такі ставки, що це отакий ранг. І звісно, ну тут, от тут було легко вгадати. Що не кажи, а тут було легко вгадати. Добре, давайте далі. Один проти трьох. Плач. Ну, попав, добре, добив. Там не попадав по типу. Ну, хорошо. Там в нього китайські ієрогліфи. Це і все? Ну да, і роздефає пачку. Добре, я думаю, що це також так само 5000-9999. І ні, це нижче 5000. Ну добре, 50 поінтів у нас є. Давайте далі. Оця вже каточка непогана, в принципі. Одне вгадали, друге почти. На один проміжуточок помилилися, нічого страшного, давайте далі. Найс АВП кліп. Кліп з АВП. Давайте дивитися. Тут в нього агент є, в нього є перчатки, в нього є бабочка. Звісно, це не показник, але що я можу сказати? Отут я точно нічого не можу сказати, тому що я вважаю, може навіть якийсь сільвер з АВП теж може щось на лакі видати, тому я не знаю поки що, що тут сказати. Хай буде отак. Ну, знову ми на одне помилилися, 200 поінтів у нас всього. Це був 10 тисяч 15 тисяч. Ну, добре, блін, ну не знаю, мені цей режим дуже подобається, типу. Я не знаю, як вам, звісно, я це зможу зрозуміти по вашим лайкам та коментам. Коментів, кстати, можливо. Кстати, я думаю, що коментів не буде, тому будуть вони виключені, тому що в мене буде включена камера. Хто знає, поможіть, як оце виправити, щоб коменти також були. Тому підписуйтесь, ставте лайки. Ось така була рубрика з вебкою. Надіюсь, вам сподобалось і всім пока-пока.